Вітаю вас, друзі! Продовжуємо тему створюючої візуалізації. І це вже п'ятий випуск, в якому ми поговоримо про ствердження. Отже, ствердження – один з найважливіших елементів створюючої візуалізації. Ствердження – це позитивна установка на те, що щось уявне вже існує. Це спосіб матеріалізувати, образно кажучи, те, що ви уявляєте. Багато хто з нас знає, що ми майже постійно у своїй свідомості ведемо внутрішній діалог. Наш розум зайнятий, так би мовити, розмовами з самим собою. Він нескінченно коментує наше життя, світ, почуття, наші проблеми, інших людей тощо. Слова і думки, які проходять через нашу свідомість, дуже важливі. В основному ми не помічаємо цього потоку думок, але все одно те, що ми говоримо собі, подумки, є фундаментом, на якому будується наш реальний досвід. Наші уявні коментарі впливають на життєві почуття та відчуття і фарбують їх, і в кінцевому рахунку саме ці уявні форми притягують і створюють все, що відбувається. Всі, хто займався медитацією, знають, як буває важко заспокоїти цей внутрішній діалог для того, щоб вийти на більш глибокий інтуїтивний рівень. Одна з традиційних вправ медитації полягає в простому, якомога більш об'єктивному спостереженні за цим внутрішнім діалогом. Це дуже важливе заняття, що дозволяє зрозуміти, про що ви зазвичай думаєте. Багато наших думок, подібно до магнітної стрічки, зберігають минулі події. Це наче як старі, так би мовити, програми, які придбані давно, але до цих пір впливають на нашу долю. Заняття створюючою візуалізацією дає нам можливість позбутися старих, негативних, непотрібних думок і замінити їх на позитивні. Це потужна методика, яка може за короткий час змінити наше ставлення до життя і таким чином повністю змінити наші цілі. Ствердження можна вимовляти про себе, послух, записувати або навіть співати. Щоденні, всього лише десятихвилинні заняття можуть переважити стереотипи, які були набуті роками. Чим частіше ви будете згадувати, що треба стежити за тим, що ви кажете собі, і вибирати позитивні слова і думки, тим більше позитивним стане створюване вами життя.
Ствердженням може бути будь-яка позитивна установка. Воно може бути дуже загальним чи дуже специфічним. Існує нескінченна кількість можливих стверджень. Наведемо лише кілька з них, щоб дати вам загальне уявлення. Мені все дається легко і без зусиль. У мене достатньо часу, енергії, мудрості та грошей. Радість і щастя завжди поряд зі мною. Я розслаблений і зосереджений. Мені вистачає часу на все. Отже, тут все зрозуміло. Кожен сам собі створює свої необхідні ствердження. До речі, про ствердження важливо пам'ятати ось що. Перше. Весь час робіть ствердження в теперішньому часі, а не в майбутньому. Важливо створювати бажане так, як ніби воно вже існує. Не кажіть, наприклад, «У мене буде чудова робота». Краще сказати «У мене вже є чудова робота». Це не брехня самому собі, це усвідомлення факту, що все створюється спершу на ментальному плані, перш ніж проявиться в об'єктивній реальності. Друге. Завжди робіть ствердження якомога більш позитивної форми. Затверджуйте те, що ви хочете, а не те, що ви не хочете. Не говоріть, наприклад, «Я тепер не прокидаюсь вранці невиспаним». А краще скажіть «Я тепер прокидаюся вранці сповнений енергії». Це забезпечить створення найбільш позитивного ментального образу. Але іноді буває корисно робити ствердження в негативній формі, особливо коли ви намагаєтеся усунути специфічні емоційні блоки або дурні звички. Тобто, мені не потрібно напружуватися, щоб досягти бажаного. У такому випадку ви завжди повинні слідувати цьому типу ствердження, разом з тим використовуючи позитивне ствердження, що описує те, що ви бажаєте створити. Тобто, я повністю розслаблений і зосереджений, я всього досягаю легко і без зусиль. Третє. В основному, чим коротше і простіше ствердження, тим воно ефективніше. Ствердження має бути чіткою установкою, воно повинно передавати сильне почуття. Чим сильніше почуття воно несе, тим сильніше враження буде створюватись на вашу свідомість. Довгі, багатословні і теоретичні ствердження втрачають свій емоційний вплив і затьмарюють голову.
Четверте. Завжди вибирайте ствердження, які повністю вам підходять. Те, що підходить для одного, може зовсім не підходити для іншого. Ствердження має бути позитивним, відвертим, нести вам свободу та або підтримку. Якщо воно таким не є, підберіть інше або спробуйте використовувати інші більш відповідні слова. Цілком можливо, що ви будете відчувати емоційний спротив до будь-яких стверджень, приступаючи до їх використання. Особливо це відноситься до дійсно потужних стверджень, які можуть зробити величезні зміни у вашій свідомості. Це природній спротив вашого его, росту та змінам. П'яте. Роблячи ствердження, треба весь час пам'ятати, що ви створюєте щось нове. Ви не намагаєтеся змінити або переробити те, що вже існує. Спроба спротиву реальності приведе до боротьби і конфлікту. Ви повинні приймати і керувати тим, що вже існує у вашому житті, яким би воно не було, але в той же час кожен момент вашого життя дає нову можливість приступити до створення того, що вам потрібно, і що зробить вас щасливим. Шосте. Ствердження не призначені для протистояння вашим почуттям і емоціям або їх зміни. Важливо приймати і переживати всі свої почуття, в тому числі і так звані негативні, не намагаючись їх змінити. У той же час ствердження можуть допомогти вам випрацювати новий погляд на життя, що дозволить вам все більше і більше насолоджуватись ним. Сьоме. Використовуючи ствердження, спробуйте створити почуття віри, впевненості. Вкладіть у них всю розумову і емоційну енергію і тимчасово, хоча б на кілька хвилин, відкиньте всі сумніви і коливання. І на завершення хочу додати ось що. Замість того, щоб просто механічно читати заучені ствердження, спробуйте відчути, що у вас достатньо сили, щоб створити бажане, і у вас дійсно є ця сила. Ви побачите, яка величезна відмінність між цими двома способами. Ствердження можна використовувати окремо або одночасно, застосовуючи візуалізацію та уяву. Ствердження повинні бути частиною регулярних медитаційних періодів створюючої візуалізації. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був для вас цікавим та корисним. Бажаю всім мирного неба та благополуччя. На все добре.